Мій сад без ландшафтного дизайнера. Що я виграю і що втрачаю? Всім привіт! Олена Ільченка, і ми говоримо на моєму каналі про сади, садівників і садівниць, про те, яка це насолода вирощувати сад. Іноді я говорю про те, що в мене є квіткова ферма і з якими труднощами я маю справу. А іноді я говорю про свій вік, і для того, щоб підтримувати себе, я започаткувала свій власний проєкт п'ятдесят п'ять плюс двадцять, який допомагає мені будувати стосунки з моїм віком. Все це на каналі Щасливі в садах. Нас багато таких, хто не запрошує в свій сад ландшафтного архітектора або дизайнера. Мені стало цікаво розібратися з цим питанням. І ось яких висновків я дійшла. Це велике задоволення створювати сад власноруч. Приємно бачити, що його краса – справа моїх рук. Приємно відчувати себе майстром, а за помилки мене нема кому сварити. Сад – це моя відповідальність. І завдяки цьому сад стає товаришем, другом. Я не відчуваю самотності, мені є з ким спілкуватися. Кошти на сад я витрачаю поступово. І так, як мені зручно. Я маю цікавість і постійно вчуся. І мені це подобається. Це звичка робити все самій. Ну, якщо в мене на це є час, всі рішення я приймаю сама. І це дає мені відчуття самоповаги. А що я втрачаю? Я втрачаю час. І я не маю швидкого результату, який я хочу отримати. Бо сад – це час. Якщо в мене є час і немає грошей, то поступовість і така собі процесуальність у створенні саду – це моє. Якщо я хочу швидко, результативно, якісно, то сама я цього не зроблю.
В цьому випадку треба кликати майстра, треба кликати дизайнера або архітектора. Тому я роблю висновок, що якщо вам потрібен гарний сад швидко, то запросити архітектора або дизайнера – єдиний спосіб зробити це і отримати гарний результат. Гарним сад може зробити і спеціаліст, і любитель. Але і поганим сад може зробити і спеціаліст, і любитель. Я бажаю вам гарних садів, і я бажаю вам створювати гарні сади разом з архітектором або дизайнером, або без них, нехай ваші сади будуть такими, як ви бажаєте, і хай вони вас роблять щасливими.